Дональд Трамп народився в заможній родині, але завжди підкреслював, що свої мільярди доларів заробив сам, своїм трудом, розумом та вмінням домовлятися. Він був у центрі уваги майже все своє доросле життя. Спершу у рідному Нью-Йорку, потім у Сполучених Штатах, а тепер на всій планеті. Його прізвище стало повноцінним брендом, впізнаваним усюди, адже він не соромився використовувати його в комерційних цілях, продаючи ім'я направо і наліво. Більше того, на відміну від більшості своїх колег із списку Forbes, цей бізнесмен зовсім не вважав, що гроші люблять тишу. Навпаки, він протягом усього життя гордо демонстрував своє багатство, адже в його світі саме воно є мірилом успіху. Однак за свою кар'єру він неодноразово опинявся у великих боргах. Його компанії не раз банкрутували, до нього часто мали претензії різні контролюючі органи, проте щоразу він вмудрявся виходити з неприємностей і врешті-решт досяг головної мети. Дональд Трамп став 45-м президентом США в 2017 році і тепер в 2024 році знов 47-м президентом США. Як ця людина, якою одночасно захоплюються і яку ненавидять мільйони, досягла свого найважливішого моменту в житті? У своїй першій книзі «Мистецтво угод» Трамп написав, що його дід по батьківській лінії приїхав до США зі Швеції. Але це неправда. Трамп робив цю заяву в межах старої родинної традиції, адже на початку і всередині ХХ століття говорити правду було незручно або навіть небезпечно. Насправді предки підприємця емігрували через океан із Німеччини, країни, яка була ворогом Америки в обох світових війнах. Історія діда Дональда Трампа заслуговує на увагу, адже саме він є патріархом династії. Втіленням знаменитої американської мрії став не онук, а він сам. Фрідріх Трумп народився у 1869 році на південному заході Німеччині. У його родинному селі всі займалися виробництвом вина. Але Фрідріха таке заняття не цікавило. Тому в 16 років він сів на пароплав і вирушив шукати щастя в Сполучених Штатах Америки. У цьому є певна іронія. За місцевими законами молодий чоловік призовного віку мав отримати дозвіл на виїзд, чого Фрідріх не зробив. Тож у певному сенсі був нелегальним емігрантом. Через багато десятиліть його онук зробить боротьбу з нелегальною імміграцією наріжним каменем своєї предвиборчої кампанії.
Прибувши до Нью-Йорка, хлопець з Фрідріха став Фредеріком, а з Трумпа – Трампом. Він починав як перукар, але невдовзі поїхав на захід країни, у Сіетл, де відкрив магазин, а потім готель. Повернувшись до Нью-Йорка, він розпочав інвестувати в землю. Таким чином, Дональд Трамп є девелопером уже в третьому поколінні. Дід Трампа помер досить рано, у віці 49 років, ставши однією з багатьох жертв пандемії іспанського грипу 1980 року. Ця трагічна сімейна сторінка ніяк не вплинула на скептичне ставлення його онука до іншої пандемії, яка почалася через 102 роки. Патріарх сім'ї залишив своїм дітям будинок у нью-йоркському районі Квінс, три вільні земельні ділянки під забудову, акції та 4 тисячі доларів готівкою. У сучасному еквіваленті стан Трампа на той час складав близько 600 тисяч доларів. Це були не надто великі, але досить пристойні гроші, якими родина добре розпорядилася. Спочатку бізнес очолила дружина Фрідріха, а потім його старший син Фред. Саме в родині Фреда Трампа та емігрантки з Шотландії доньки рибалки Мері Енн Маклеод у 1946 році народився майбутній президент США. На той час сімейна фірма Елізабет Трамп і син перетворилися на досить успішне підприємство. На чому заробляли Трампи ще у 20-ті роки минулого століття. Батько Дональда Трампа Фред звернув увагу на пустуючі ділянки поблизу Бронкса та Квінса. Він припустив, що Нью-Йорк буде розширятися, а населення продовжить швидко зростати, тому взявся методично скуповувати землю. На відміну від свого сина, Фред надав перевагу будівництву дешевого житла економ-класу. Більшість його девелоперських проєктів були звичайними цегляними будинками, без жодного натяку на архітектурні особливості. Однак завдяки такій стратегії фірма Трампів благополучно пережила Велику депресію, Другу світову війну та стала дуже затребуваною. Під час повоєнного буму солдати, що поверталися з фронту, отримували дешеві державні кредити на житло, і компанія Трампів одразу пропонувала їм обміняти ці гроші на квартири типових споживчих якостей. Таким чином, у дитинстві маленький Донні, м'яко кажучи, ні в чому не потребував. Дональд Трамп народився 14 червня 1946 року в районі Естейт у Квінсі, респектабельному кварталі, де мешкали адвокати, лікарі та представники вищого середнього класу. Найбільший будинок належав Фреду Трампу.
Трохи згодом девелопер придбав дві сусідні ділянки та перетворив своє житло на справжній маєток. Сім'я Дональда мала водія та кухаря. Вони стали одним із перших у США, хто придбав кольоровий телевізор і, звісно, могли дозволити своїм дітям отримати хорошу освіту. Дональд навчався у приватній школі в Квінсі, поводився як розпещений хлопчик, тому в 13 років його відправили до закладу під назвою Нью-Йоркська військова академія. По суті, це була школа-інтернат для хлопчиків, де діти проживали постійно. Умови були схожі на армійські. Фізичне насильство, образи та дідовщина вважалися нормою. Проте майбутній мільярдер навчався непогано, досяг успіхів у спорті та належав до тих, хто займається булінгом, а не стає його жертвою. Проте в армію, пройшовши такі випробування, Дональд не захотів йти. Він закінчив інтернат у 1964 році, коли розпалювалася війна у В'єтнамі, і вже тоді було зрозуміло, що вона не буде ані маленькою, ані переможною. Дональд Трамп неодноразово отримував повістки, але щоразу звільнявся від служби. Офіційна причина – діагноз кісткові шпори на обох п'ятах. Однак ці шпори ніяк не завадили Трампу вступити до університету та почати працювати в сімейній компанії. Біографи Трампа зазнають, що, обираючи навчальний заклад, він розглядав можливість вступити до кіношколи університету Південної Каліфорнії, але зрештою обрав економіку. Перші 2 роки він навчався в Нью-Йоркському університеті, і його однокурсники згадували, що Дональд був одним з небагатьох студентів, які приходили на заняття в костюмі трійці та з портфелем. Один з однокурсників згадав, що на лекціях Трамп часто малював хмарочоси. Перед третім курсом він перевівся до значно престижнішого університету Пенсільванії, який входить до Ліги Плюща. Трамп вступив на один із найкращих економічних факультетів Сполучених Штатів. Він іронічно казав: «Найважливіше, що я дізнався у навчанні, це те, що не варто надто сильно вражатися науковими ступенями. Ще однією важливою річчю, яку я отримав, була ступінь, тому що на неї дуже сильно звертали увагу в моєму бізнесі». Літні канікули Дональд проводив з батьком на будівельних майданчиках, де вчився основам сімейного бізнесу. У 1968 році, коли він нарешті отримав свій диплом, Фред Трамп запропонував сину роботу на повний робочий день. Що ж хотів Трамп старший від Дональда? Йому потрібен був керівник для свого амбітного проекту. Завдяки йому на картах Нью-Йорка вперше з'явилося прізвище Трамп. Житловий комплекс у Брукліні у зоні відпочинку Коні Айленд отримав назву Трамп Вілледж. Звісно, ніяким селом цей проект не був. Це були 7 житлових висоток у 23 поверхи, зведені містом у рамках соціальної програми.
Як завжди, жодних надмірностей, лише найдешевша цегла та максимальна кількість квартир. Управління цими будинками доручили Дональду Трампу. Усього у його підпорядкуванні з урахуванням цього та інших об'єктів сімейної компанії виявилося 14 тисяч квартир. Однак молодому випускникові досить швидко стало зрозуміло, що таке майбутнє його не приваблює. Йому не подобалося житло для робітничого та навіть середнього класу. Він ненавидів займатися рутинними питаннями, як от ремонтом, вивозом мусора, збором орендної плати, конфліктами з боржниками. Дональд Трамп вважав, що гідний більшого. У мене були вищі мрії та погляди, які було неможливо втілити з передмістя, писав бізнесмен. Його приваблювали вогні хмарочосів Манхеттена. 70-ті роки стали не найкращим часом для Нью-Йорка. У місті різко зросла злочинність і населення масово виїжджало у спокійні передмістя. Здавалося, що момент для амбітних проєктів був абсолютно невдалим. Але Трамп виявився оптимістом. Він вважав цей період вікном можливостей для того, щоб вийти на Манхеттен, навіть якщо цей острів був уже дуже сильно забудований. Дональд побачив єдиний доступний варіант – вантажну станцію, яка належала залізничній компанії Penn Central. У 1974 році компанія Penn Central продала три належні їй об'єкти, а покупцем став 28-річний Дональд Трамп, витративши на це 10 мільйонів доларів. Ціна була значно нижчою за середньоринковий рівень. Допомогли зв'язки його батька з нью-йоркськими функціонерами демократичної партії, які накопичувалися роками. Одним із придбаних активів став старий готель «Комодор» біля центрального вокзалу Нью-Йорку. Будівля перебувала у жахливому стані, але стала першим тріумфом Дональда Трампа. Сімейних грошей для реконструкції готелю не вистачило б, проте молодий і наполегливий Дональд, застосувавши свій фірмовий стиль, зміг домовитися з банками про кредити, з владою про податкові пільги та з партнерами про інвестиції. Загалом Трамп зібрав 100 мільйонів доларів. До 1980 року старий готель, побудований у 1919 році, отримав модний вигляд завдяки скляному фасаду і відкрився під назвою Grand Hyatt New York. Нарешті Трамп отримав результат, якого прагнув. Ніяких більше цегляних коробок для робітників. Натомість його чекав блискучий лиск фасадів, розкішні ресторани, магазини та публіка, яка звикла збиратися у таких місцях. Якби у мене нічого не вийшло, я повернувся б у Бруклін і досі збирав би орендну плату, сказав він.
Свій архітектурний пам'ятник Дональд Трамп почав будувати ще тоді, коли продовжувалася реконструкція Гранд Хаят. У 1978 році він викупив за 25 мільйонів доларів колись розкішний, а на той час нікому не потрібний універмаг Бонвіт Теллер на Манхеттені на 5-й авеню. Саме на цій ділянці підприємець задумав побудувати свій перший хмарочос – Трамп Тауер. Будівництво фінансувалося переважно за рахунок позичених коштів і йшло дуже швидко. Робочі бригади зводили будівлю поверх за поверхом, іноді не маючи на руках повного проекту. Яким був результат? Вражаюча чорна вежа заввишки 202 метри з фасадом, що нагадував зубці пилки і великими золотими літерами «Трамп». Була зведена всього за 3 роки. Уже у 1983 році будівля була введена в експлуатацію і мала феноменальний успіх. Архітектурні критики були в захваті. Але ще важливіше було те, що будівля підкорила покупців. 5 поверхів магазинів, 11 поверхів офісів і 38 поверхів квартир відразу знайшли своїх нових власників ще на стадії будівництва. Серед перших знаменитих мешканців Трамп Тауер були Стівен Спілберг та Майкл Джексон. Але найважливішим мешканцем став власник пентхауса – сам Дональд Трамп. З моменту, коли Трамп малював хмарочоси в університеті, до завершення будівництва його першої вежі пройшло 17 років. Сьогодні Трамп все ще живе у Трамп Тауер, де також розташований його офіс. Саме ця будівля по-справжньому закріпила його новий статус. Гранд Хаят зробив його відомим у Нью-Йорку, а Трамп Тауер прославив його на всю країну. Оцінивши успіх цих двох проєктів, журнал Forbes вперше включив Дональда Трампа до списку 400 найбагатших людей США. Якою була оцінка його статків? 100 мільйонів доларів. Але це було тільки початком його захоплюючого шляху та успіху. Саме цією фразою можна описати стан Трампа всередині 80-х. Стан небезпечний і в перспективі загрозливий жорстким приземленням. Саме це і сталося з майбутнім президентом. Закінчивши будівництво Трамп Тауер, він повертається до своєї давньої, але частково нереалізованої ідеї освоїти територію вантажної станції Penn Central. У 1985 році він нарешті викуповує основну частину землі – 23 гектари, можливо, найбільш цінної землі на Манхеттені. За неї довелося віддати 95 мільйонів доларів.
Але на той момент банки були готові буквально бігати за ним, щоб надати кредит. Трамп задумав побудувати не просто новий комплекс, а ціле місто в місті. Цей проект мав отримати назву «Телевізійне місто», оскільки головним орендарем території мала стати телекомпанія NBC, одна з чотирьох найбільших мереж Сполучених Штатів. Заплановані 16 житлових висоток на майже 8 тисяч квартир, 30 тисяч квадратних метрів офісів, парк, готель, найбільший торговий центр східного узбережжя США. А головне – це 100-метрова вежа, найвища будівля у світі. Амбіції були неймовірними. Проте сталося непередбачуване. Трамп зіткнувся із жорсткою опозицією до свого проекту, не з боку влади чи банків, а з боку громадських організацій-гігантів. Проект Television City зазнав жорсткої критики від преси та некомерційних організацій на кшталт Муніципальне товариство мистецтв та Рада захисту природних ресурсів. Важко повірити, але такі асоціації мали значний вплив у місті, особливо тому, що в їх наглядових радах сиділи найвпливовіші люди Нью-Йорка. Дональд витратив величезну кількість часу та грошей на лобіювання. Погодився зменшити масштаб, але це не допомогло. NBC відмовились переїжджати зі свого Рокфеллер-центру. Трамп відразу перейменував комплекс на Трамп-Сіті. Мер Нью-Йорка Ед Коч вирішив не надавати проекту податкових пільг, до яких Трамп уже звик. Дональд назвав Коча кретином, а той у відповідь заявив: якщо Дональд Трамп верещить як свиня, що застрягла, значить, я зробив щось правильно. Наприкінці 80-х шість асоціацій, які протистояли Трампу, представили власний проект забудови цієї території. Кількість квадратних метрів скоротили вдвічі, жодних найвищих хмарочосів та найбільших торгових центрів. І знаєте що? Трамп змирився з поразкою. «Я тоді нікого не здивував так, як здивував сам себе», писав він у своїй книзі. Він прийняв пропозицію громадськості та погодився з нею. Врешті-решт, комплекс побудували на межі 90-х та 2000-х, але під назвою Riverside House, а не Trump City. На честь Трампа назвали лише одну будівлю, але й ту згодом перейменували за більшістю голосів жителів, коли Дональд став президентом. В 1994 році він продав 70% своєї частки у проєкті Riverside South консорціуму бізнесменів з Гонконгу. Причиною цього стало розчарування власною поразкою та те, що він відчайдушно потребував грошей, аби уникнути особистого банкрутства.
Адже він уже давно взявся за черговий азартний проект Атлантик Сіті. Атлантик Сіті давно став домашнім курортом для жителів Нью-Йорка. Фешенебельні готелі, ресторани, бари та нічні клуби, а головне – 10-кілометрова набережна, оспівана в першій половині 20-х років в серіалі «Підпільна імперія». Але до кінця 1970-х місто було ще у гіршому стані, ніж Нью-Йорк. У відчайдушній спробі врятувати його влада штату Нью-Джерсі, де розташований Атлантик Сіті, вдалася до крайнього заходу – легалізації азартних ігор. Перший готель-казіно «Річард» відкрився в цьому Лас-Вегасі східного узбережжя у 78-му році і мав приголомшливий успіх. Це відразу ж зацікавило Трампа. Кілька перших років він провів на розвідці, але вже у 82-му році отримав у влади штату ліцензію на азартні ігри і негайно почав активну діяльність. Упродовж наступних кількох років Дональд скупив відразу три великі розважальні комплекси, що перебували у різній стадії готовності. У 84-му відкрився Трамп Плаза, через рік Трамп Касл, а у 1990 році його головний гральний проект – величезний Тадж-Махал. На той час Трамп вже не сходив зі сторінок не лише ділових, а й жовтої преси. Він відомий своєю епатажністю та навмисно демонстративним багатством. Цікаві гості ринулися до його казино у 1989 році. Перед самим відкриттям Тадж-Махала він вперше потрапляє до списку мільярдерів Forbes із станом в 1,5 мільярди доларів. Але далі починаються проблеми. Як це часто буває, Дональд вклався в масштабний проект Атлантик Сіті не на свої гроші та переоцінив свої сили. Лише в Тадж-Махал з його реплікою відомої індійської пам'ятки було вкладено майже мільярд доларів. Уже в наступному році, після відкриття, компанія, що об'єднувала азартні інтереси Трампа, вперше подала на банкрутство. Згодом це відбудеться ще тричі. Паралельно він здійснює й інші невдалі інвестиції. За 365 мільйонів доларів він купує авіакомпанію Fighting Princess, а за 407 мільйонів нью-йоркський готель Плаза з його легендарним статусом. Але за загальним визнанням Трамп заплатив занадто багато. Який підсумок? У 1990 році він опиняється в багатомільярдних боргах. Інвестор на 6 років зникає із списку Forbes.
Всі ці роки він займається вирішенням своїх фінансових проблем, знаходиться під загрозою особистого банкрутства, розпродає активи, такі як частки в Grand Hyatt і колишньому Riverside. У 1995 році для проблемного грального бізнесу створюється нова публічна компанія, яку Трамп виводить на біржу. Сила його переконання, як і раніше, велика, тому IPO проходить успішно. Гроші спонсорів ця холдингова компанія першочергово витрачає на викуп у Трампа його казино в Атлантик-Сіті. Фактично підприємець перекладає залучені на біржі кошти у свій особистий гаманець. Пізніше Трамп назвав цю схему одним з найбільших проєктів. Forbes нічого не залишається, як повернути його, якщо не до списку мільярдерів, то хоча б до списку найбагатших людей Америки. Результат скромний – 450 мільйонів доларів. Опинившись на межі краху, Трамп починає вести себе консервативніше. Він більше не вкладається в масштабні ризиковані інвестиції і, здається, починає нагадувати інших нью-йоркських девелоперів, хоча з поправкою на своє величезне его. Він займається скупкою та перепродажем будівель, їх реконструкцією і здачею в оренду. Щось все-таки будує. У 2001 році через дорогу від штаб-квартири ООН здається його 72-поверховий житловий хмарочос Trump World Tower. Одночасно Трамп розуміє, що його особистий бренд розкручений настільки, що величезну кількість грошей можна заробити лише на власному імені. Бізнесмен починає продавати права на використання своєї фамілії. По всьому світу з'являються вежі Трампа. Їх будують місцеві забудовники, які платять Дональду або одноразову суму, або фіксований відсоток від бюджету, тільки для того, щоб на фасаді висіло його прізвище. Для нього це ситуація він-він. З одного боку, він нічим не ризикує, йому не потрібно втручатися в чергове будівництво з непередбачуваним результатом, домовлятися з органами влади та вирішувати конфлікти з партнерами. З іншого боку, плата за використання бренду все одно надходить, і кожен раз це мільйон доларів, а іноді й десятки мільйонів доларів. Тому, крім нерухомості, товари та послуги, брендовані словом «Трамп», з'являються в різних сферах, до яких підприємець фактично ніколи не мав відношення. Університети, агентства, одяг, парфумерія, навіть стейки і вода. У різний час фамілія Трампа була присутня в десятках назв компанії, до яких він не мав прямого відношення, і всі вони приносили йому роялті.
Сам Трамп замість будівництва чи якихось інших реальних бізнес-проєктів все більше занурюється у власні захоплення. Він скуповує і будує гольф-клуби, займається конкурсами краси «Міс Всесвіт» і «Міс США». 13 років є головною зіркою реаліті-шоу «Учень» на телеканалі NBC. З ним його прізвище вже остаточно входить в кожен американський дім, але найважливішим захопленням, відсунувши бізнес на другий, якщо не на третій план, стає політика. Як і будь-який великий бізнесмен, Дональд Трамп завжди використовував політиків для досягнення своїх інтересів. Щороку він витрачав великі суми на підтримку найрізноманітніших діячів на виборах різних рівнів. Для нього належність до політичної партії не мала значення. Він спонсорував і демократів, і республіканців, і незалежних кандидатів. Трамп також не мав жодних проблем із зміною своєї партійної приналежності. Однак до кінця 90-х у його голові дозріло бажання самому зайнятися політикою. У своїй книзі 2000 року «Америка, яку ми заслуговуємо» Трамп відкрито написав: «Давайте одразу до справи. Так, я розглядаю можливість балотуватися на пост президента Сполучених Штатів. Щоб ця можливість стала реальністю, знадобиться ще 15 років». Зараз Дональд Трамп вже вдруге став президентом США. Але проміжний період він не провів даремно. У травні 2004 року Forbes різко збільшив оцінку його стану до 7,5 мільярдів доларів. Дві третини цієї суми складали його медіа-активи, а точніше соціальна мережа Truth Social. Проте, на думку його ворогів, вартість цього активу сильно завищена. Так, Дональд Трамп заробив свої статки на нерухомості США. Але зараз ви можете інвестувати в нерухомість США, навіть знаходячись в будь-якій країні світу. Звичайно, побудувати хмарочос буде важко. Навіть щоб купити будинок, потім відновити його і перепродати, теж краще знаходитися в США. Але ви можете зареєструватися у фондового брокера Freedom Finance Європа. Я залишаю вам посилання на офіційний сайт. Також під цим відео залишаю інструкцію, як правильно користуватися платформою. І вже там ви можете купувати REITs. REIT – це інвестиційний фонд, який володіє і керує нерухомістю, зазвичай комерційними об'єктами, наприклад, офісами, складами, готелями та торговими центрами. Прибуток від таких активів розподіляється між акціонерами у вигляді дивідендів. Більшість REIT виплачують високі дивіденди, що робить їх привабливими для інвесторів, які шукають регулярний дохід.
За останні 10 років середній річний приріст у популярних REIT компаній становить від 7% до 10% на рік, не враховуючи дивіденди. Деякі популярні REIT-фонди – це Prologis, спеціалізується на логістичній нерухомості та складах, середній зріст за останні 10 років становив приблизно 12% на рік. Дивіденди орієнтовно 2,6%. Simon Property Group – найбільший в США оператор торгових центрів, середній річний ріст за 10 років близько 6%. Дивіденди від 6 до 7%. American Tower Corp володіє та управляє телекомунікаційними вежами. Середній ріст за останні 10 років близько 14%, дивіденди близько 2%. Realty Income відомий стабільними щомісячними дивідендами. Середній ріст становив приблизно 8% на рік, дивіденди від 4 до 5%. А також я підготував для вас декілька компаній, пов'язаних з нерухомості. Zillow Group – онлайн-платформа для пошуку нерухомості, ріст за останні роки був нестабільним, однак довгострокова середня дохідність становила близько 10% на рік. Redfin Corporation – сервіс для онлайн-продажу та купівлі нерухомості. Середній ріст приблизно 9% на рік. Тому, якщо хочете інвестувати в нерухомість США як в один з найбезпечних та постійно зростаючих активів, ви можете обрати для себе будь-який з цих інструментів. Не забувайте реєструватися у брокера по моєму посиланню. З ним ви отримаєте знижки на комісії. На цьому сьогодні все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках.